Коли повномасштабне почалось, у нас ринулись сюди люди, і ми розуміли, що треба щось робити. Ну, допомагати спочатку цим людям, що приїхали, розселяти там харчами, одежею. І до мене звернувся мій колега, бо я ще ФОП, я працюю в компанії Best Life Україна, і він позвонив і каже, так і так, у мене не вистачає таймінгу часового, маленькі були коридори, пам'ятаєте, було з дев'ятої до третьої комендантську можна було тільки їздити. І він, їхня бригада, дев'яносто третя, це в основному Дніпропетровська область, стояли вони під Охтиркою. І вони їм возили допомогу, а довозити не вспівали туди і назад встигнути, і плюс солярки не хватило. І от вони мені сюди привозили, і я їм стала возити. Ну так як ми, я приросла до дев'яносто третьої бригади, я зараз їхній офіційний волонтер з дорученням, з документами, але крім того, ще одинадцять бригад потихеньку наростало. Тобто той звернувся, той звернувся. Отак і ганяємо через день майже на фронт. Зараз ось у мене в машині лежить ящик е, е,